Якщо у вас всі дієслова плутаються в голові, то, будь ласка, зверніть увагу саме на це, оскільки ви дуже часто будете його вживати в польській мові, дієслово być, але в майбутньому часі. Я буду, ми скажемо będę, ти będziesz, on, ona, ono będzie, my będziemy, wy będziecie, oni, one będą. Бачимо, основа одна і та ж для я і вони, będ, так? Będę, będą. Для решти вже м'яка основа będź. Będziesz, będzie, będziemy, będziecie. Але часто учні плутають я і він, вона, воно. Тут запам'ятаємо, я będę, д, буду, а ти будеш, так, będziesz. Вже буде м'якенько. Це загальний алгоритм в польській мові. Дуже часто для я і вони буде отвердіння і твердіша основа, ніж для ти, він, вона, воно, ми і ви.